Найбільше зрозумів, хто любить секс, це коти. Коти прям дуже, вони про це сигналізують, прям дуже сильно про це говорять. У мене є такий самий друг, там ми якось гуляємо по площі Ринок, він мені каже: але я її хочу пі. Я кажу: Борис, що я тобі можу зробити? Чим тобі допомогти? Ну просто коти, коли хочуть кохання, вони про це сигналізують прям дуже сильно біля під'їзду, там вау! І всі знають, вони хочуть кохання. Просто, ну, їм не треба нічого, там, ніяких подарунків, ні залівати дівчат, їм нічого не треба цього робити, але, знаєте, в мене був кіт Мурчик. І коли я побачив, ну, він для мене був янгол небесний, він дуже гарний, він зі мною спав, він зі мною, ну, він найкращий котик, це божество, я вважав, допоки не побачив, як він їб. Це страх Господній. Він вистрибує з дерева, залазить на кіцьку, випригує всіх котенят там інших розбиває, залазить на кіцьку, жорстко хапається за шию зубами і жорстко б'є. Я думаю, Мурчик! Мурчик! Хай Бог милує, Мурчик! Я ж тебе такого пам'ятаю! Мурчик! Та ти не котик, ти шакал йо! Як так можна? Я з ним вже дуже боявся спати.